Всім привіт, ребята! З вами я Nikola. Ми сьогодні граємо в Бейбіка знову. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик. Бейбік, не падай! Бейбік, ти що вже? Бейбік, ти чуть не впав. <laughs> Так. О, собачка. Так, знову підключати. Підключ. А воно ж не під. А воно точно підключено? Ну і так буде. Ой, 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 я щось хочу політати. Ой, ой! Собака! Собака! Подивись, що я знайшов. Так. Ой, <laughs> я в коробці. Ой. Ой-ой. Так. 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 Біжу. М, Сюди. Так. Так, повлемо. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поставити колокольчик. Так, що це за комната? Так, я знаю, що за тут треба. Я тут вже знайду мишки. Так, тут багато всього. Все, біжимо. Собачка, собачка, біжи сюди. Собачка. Собачка, там щось привезли. Собачка, бистріше, біжи. Давай біжим, собака. Там таке нашло. Я таке знайшов, там собака. Побігла. Собачка, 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 подивися. Ах, тут що нас нам привезли. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. Так, мишок, мишки. О, нам мені мишки привезли. Мишки, відійдіть. О, мон- можна висипати. О, мишки там вам игрушки я купила. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і всім пока!